Зі зміною керівництва у Міністерстві освіти і науки України змінилися й правила вступу до вищих навчальних закладів. По-перше, на сьогодні Міносвіти вже запровадило нову систему обрахування балів атестату. Отже, середній бал атестату цьогоріч буде обраховуватися не за 200, а за 12-бальною шкалою. Крім того, вже затверджені і нововведення стосовно здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня магістра за іншою галуззю знань. Йдеться про те, що, маючи диплом бакалавра з однієї спеціальності, можна буде навчатися до рівня магістра за іншим фахом.
Вищий навчальний заклад може сам сьогодні коригувати вступ на магістратуру. Тобто ми можемо, для прикладу, технологів запрошувати до себе на навчання, які мають освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. Ми можемо запрошувати до себе на навчання, ну, скажімо, на вчителя початкових класів, чи на вихователя дітей дошкільного віку, чи на філолога, на магістратуру, якщо є відповідне ліцензування і ведеться у цьому вузі підготовка за даним напрямом, за даною підготовкою.
Такі новели не стосуються лише правознавців та медичних спеціальностей. Серед пропозицій освітнього відомства, які поки що залишаються на папері, перенесення останнього дня прийому заяв абітурієнтів з 31 на 29 липня, а також оприлюднення рейтингових списків лише на веб-сайтах вишів. На дошках оголошення у вищих навчальних закладах будуть вивішувати списки рекомендованих до зарахування та зарахованих абітурієнтів. А ще за пропозиціями Міносвіти скасовуються обмеження спеціальностей, на які можна буде вступати.
Можна було подавати в 5 вищих навчальних закладів на 3 напрями підготовки. Тут міністерство пропонує змінити на 5 вищих навчальних закладів без 3 напрямів підготовки. Абітурієнт таким чином зможе подавати на більшу кількість напрямів підготовки.
У зв'язку з ситуацією, що наразі склалася в Криму, Міністерство освіти дозволило студентам півострову та міста Севастополя безперешкодно перевестися у будь-які інші українські виші.
Ця процедура, вона спрощена. Якщо раніше, наприклад, абітурієнти, студенти мали можливість перевестися під час канікул, то тут ми можемо отримати заяву від студента в будь-який час, тобто от буквально зараз. Для абітурієнтів, які навчалися на бюджеті, Міністерство освіти і науки буде розглядати питання про можливість переведення їх, якщо вуз має певні можливості, бюджетні місця, вільні бюджетні місця без згоди міністерства.
Якщо студент навчається за гроші, то за таку ж плату навчатиметься і надалі в іншому вищому навчальному закладі. А ще за спрощеною системою студенти можуть переводитися навіть з першого курсу. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.